Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Це експериментальна, так її самі бійці називають, бойова машина «Партизан», яку військові дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» зробили самотужки. Збирали з того, що відібрали у росіян, напрямні труби і запчастини у партизані з кількох ворожих бойових машин, які холодноярівці відбили ще у дві тисячі двадцять другому. Волонтери також допомогли, зварили для бійців саму конструкцію установки. Таке додаткове, скажімо, оснащення холодноярівці сконструювали нещодавно і вже вдруге відпрацьовують на ній по ворожих посадках.
Вийшло зробити таку цікаву машину, яка показує на даний момент дуже хороші результати. По-перше, я здивований її кучністю та дальність, по-перше, дозволяє працювати звичайними РСами від Б М двадцять один на дальність шістнадцять-вісімнадцять кілометрів.
Тієї ночі відпрацювали на відмінно, розповідають воїни. Задоволено переглядають, як красиво гатить їхній партизан.
Ми працювали по Одрадівці і по Миколаївці другій. Там найчастіше сидять ворожі мінометчики і ворожі пілоти. Як і F P V, так і просто пілоти, які ведуть розвідку наших позицій. Так як на даний момент найбільший такий великий урон для нашої піхоти — це йдуть скиди з, з мавіків і плюс робота ворожих F P V.
Результати роботи розвідуватимуть вже наступного дня, але вже зараз упевнені, влучили куди треба. Партизан, переконані, знову не підвів.
По-перше, це була друга вже стрільба з партизана. Він показав хороший результат. Погодні умови нас не підвели, був слабий вітер, було влучання в районі цілі, із шести три снаряди в районі цілі лягли дуже кучно. Якраз в тій лісосмузі, де знаходяться ворожі пілоти і мінометчики.
Військові ж зараз цю машину-експеримент вдосконалюють, а після такого тюнінгу планують зробити ще одну, адже вона має кілька переваг у порівнянні зі звичайним градом.
Вона скритніша, її легше було замаскувати. Тому ми можемо ближче під'їхати до лінії розмежування з ворогом і нанести враження більш вглиб йому. Зараз ми працювали на сімнадцять кілометрів. Це, по суті, вже тили противника.
Тієї ночі холодноярівці розтрощили позиції росіян, та й самих росіян трохи поменшало. Точної кількості не підраховували. Ксенія Павлишин, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.